Геній Тараса Шевченка вже не одне десятиліття досліджували науковці різних епох. Витоки таланту хлопчика-кріпака намагалися проаналізувати не лише вітчизняні літературознавці. Так лише нещодавно стало відомо, що Тарас походив таки із заможної козацької родини, а такі запорожці були людьми освіченими і нерідко багатими на таланти. Те, що прадід Шевченка був військовим писарем Запорізької Січі, з'ясував відомий український письменник і нащадок великого поета Микола Лисенко. тридцять п'ять років він досліджував наукові праці, записи церковних книг та матеріали численних архівів. До його книги «Коріння Шевченкового роду» увійшли фотографії, документи та серії спогадів нащадків Кобзаря.
Родиною е, Шевченків е, майже ніхто не досліджував. Хоча біограф, біографи Тараса Григоровича непогано описали його життя і творчість. А що стосується роду, то там було біл, багато прогалин, багато білих плям. І мені довелося чимало відкрити для себе і для цього роду. Валерій Красицький, це художник Яків Шевченко, це художник Микола Лихошва в Києві працює в інституті викладачем, це письменник Дмитро Красицький, це академік Боярський, який присвятив своє життя сільському господарству, ну і багато інших письменників.
До цієї збірки увійшли і матеріали нашого земляка Сергія Чаніна, котрий вже опублікував частину своїх досліджень про рідних Шевченка в книзі «Великий рід великої людини». Його пошуки зосередилися на Кіровоградщині, де був маєток Енгельгардта, пана малого Тараса.
Мне удалось сделать серию научных открытий, касающихся имения Василия Васильевича Энгельгарда, это на Кировоградщине, село Николаевка, и выявить окружение маленького Тараса в детские годы, но тоже путем генеалогических исследований.
В книзі викладено дослідження по кожній гілці роду Шевченка, а також матеріали про рідне село Тараса, Кирилівку, нинішнє Шевченкове, де й зараз збираються його нащадки, а їх відшукав Микола Лисенко більше тисячі осіб. Праця «Коріння Шевченкового роду» була відзначена дипломом всеукраїнського конкурсу «У нас одне коріння» і є прикладом того, як треба берегти пам'ять про свій рід.
Є розділ такий «Навчаємось гордитися своїм родом». І ми дуже часто перебуваємо в різних школах, вивчаємо, чим живе ця школа, разом з тим підбираємо матеріали, щоб дітям було цікаво. Наші діти виявляють неабияку зацікавленість. То ми ось з цього гордимося, що дійсно таки, що для наших майбутніх поколінь буде Така зроблена надзвичайно велика робота, де можуть ознайомитися не тільки із е, е, творчістю Тараса Григоровича Шевченка, з його життям, а й взагалі, і хто ж таки був його рід.
Твори Шевченка залишалися хвилюючими та актуальними протягом століть. Цікаво, що зберігають вони свою експресію та мелодійність навіть у численних перекладах. Досліджуючи рід Тараса Григоровича, Микола Васильович переконався, різноманітні таланти передавалися з покоління в покоління, але геній великого поета не можна пояснити лише обдарованістю предків.
Феномен, я вважаю, його був, заключався в тому, що він все життя був з народом. Він його любив, він його прославляв і він його поважав, цей український народ. Це, видно, саме була головна його риса характеру. Така ж людина, як і ми, але Бог йому дав розум, великий талант пророка, художника, академіка, графіка, який міг робити чудеса і своїми руками, і своїм словом. Тому це, ну, незвичайна людина.
Як відзначили автори книги, ще залишилося чимало тем для вивчення. В кожній сім'ї Шевченкового роду передавалися з покоління в покоління свої розповіді про славетного поета. Микола Лисенко та Сергій Чанін певні, роботи ще вистачить і молодим філологам, котрі вже зараз починають приєднуватися до серії цих досліджень.